Мене звати Олександра, і тут ми говоримо про хімію. Як відомо, хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Тому, споживаючи науковий контент, ви перетворюєте свою сіру речовину і стаєте розумнішими. Тому не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися та написати щось хороше у коментарях. Так ви підтримуєте канал, адже україномовного наукового контенту має бути більше. Я підсіла на тему розвитку хімії за часів фараонів. І взагалі планувала в цьому відео розповісти, які речовини використовували для виготовлення косметики. Але мені здалося, що щось не так з косметикою у стародавньому Єгипті, а точніше те, яке значення надавали мейкапу. Подивіться на незліченну кількість портретів стародавніх єгиптян. І що ми побачимо? Послідовно, ретельно та гарно окреслені очі. Практично неможливо знайти портрет стародавнього єгиптянина, очі якого не прикрашені. Протягом усіх періодів і династій макіяж очей був обов'язковою умовою дня, як для чоловіків, так і для жінок. Хоча ми знаємо, що єгиптяни мали аналог нашим рум'янам, блиску для губ і лаку для нігтів, але ними користувалися лише в особливих випадках. І отут для мене пазл не сходиться. Не тільки жінки і чоловіки, а й статуї богів мали ретельно розмальовані обличчя. Так макіяж виражав статус людини, але навіть у найскромніших могилах містилися принаймні прості палітри. Маленькі контейнери з галенітом були знайдені в гробницях, які зберігалися в шкіряних або полотняних мішечках, невеликих баночках, раковинках або всередині порожнистих очеретів. Те, що відрізняло багатих від бідних, не було наявність макіяжу, а вартість і розкіш контейнерів і аплікаторів. Всі мали порошок галеніту. Однак, якщо бідні вдавалися до звичайних паличок, щоб нанести його, багаті мали складно вирізблені та прикрашені коштовностями контейнери зі слонової кістки чи інших дорогоцінних матеріалів. Релігійні тексти засвідчують основну символічну роль і важливість макіяжу. Стародавні єгиптяни також пов'язували магічну роль з цією косметикою, згідно з якою їх носії були безпосередньо захищені Гором і Ра від багатьох хвороб. Такі вірування спонукали єгиптян регулярно використовувати макіяж для очей під час свого життя. Але ви тільки но уявіть, ви проста людина і живете в стародавньому Єгипті. І зрозуміло, що життя за тих часів не було легким. Люди займалися натуральним господарством, додайте ще до цього спеку.
А тепер поміркуємо, що буде з вашим макіяжем під час роботи на сонці, де він просто розмажеться. І це все заради краси або містичного захисту. Тому, напевно, була якась практична необхідність. В січні дві тисячі десятого року хімік Філіп Вальтер зробив аналіз п'ятдесяти двох зразків косметики, узятих із контейнерів для макіяжу, що зберігаються в Луврі, та з'ясувалося, що їх склад включав обмежений діапазон хімічних речовин на основі свинцю. Вони були в основному отримані шляхом змішування чотирьох видів двохвалентного свинцю – галеніту, церуситу, фосгеніту та лауріоніту. Посилання на це дослідження я залишу в описі. Наявність двох хлоридів свинцю в багатьох єгипетських косметичних засобах було дійсно несподіваним через те, що в Єгипті та навколо нього вони в природі не трапляються. Стародавні тексти римських авторів першого століття нашої ери, включаючи Плінія Старшого та Діоскорида, вказують на те, що ці сполуки були навмисно синтезовані для їх лікувальних властивостей. Діоскорид також дав докладні описи великих масштабів синтезу цих сполук, так як це було необхідно для задоволення потреби значної частини населення. На перший погляд, ці сполуки досить просто отримати. Беремо порошок оксиду свинцю, енергійно перемішуємо з кам'яною сіллю, а іноді разом з натроном, і додаємо теплої води. Але це надзвичайно делікатна справа, оскільки пе аш потрібно було підтримувати в нейтральному діапазоні, щоб уникнути утворення небажаних гідроксидів свинцю. Під час точного встановлення стародавнього протоколу в лабораторних умовах дійсно спостерігалося випадання двох хлорованих продуктів, знайдених у єгипетській косметиці. Сьогодні добре встановлена токсичність сполук свинцю. Фактично, двохвалентні катіони свинцю можуть взаємодіяти з багатьма ферментами та білками. Оскільки іони свинцю рідко зустрічалися під час нашого з вами природнього відбору, а через те, що більшість сполук свинцю повністю нерозчинні, наші точно налаштовані біологічні механізми, можливо, не розвинулися для захисту клітин від іонів свинцю. За відсутності специфічних механізмів відбору наш організм може заплутатися між двохвалентним катіоном свинцю та двохвалентним катіоном кальцію, так як вони мають однакові заряди, майже однакові атомні радіуси та однакові координаційні числа з молекулами води. Мікромолярні варіації двохвалентного катіону кальцію викликають механізми вродженої імунологічної системи в аеробних організмах. Можна припустити, що подібні рівні концентрації катіону свинцю можуть відігравати важливу роль у настанні природного імунологічного захисту, таким чином пояснюючи використання стародавніми лікарями частково розчинених сполук свинцю для профілактики бактеріальних інфекцій. Якщо двохвалентний катіон свинцю мав хоч якийсь захисний вплив на очі стародавніх єгиптян, він мав це робити при концентраціях у мікромолярному діапазоні або нижче. Тому було проведено дослідження впливу субмікромолярного іону свинцю на реакцію кератиноцитів людини на окислювальний стрес. Я не буду вам набридати подробицями дослідження, це займе багато часу. Якщо вам цікаво, можете самі ознайомитися. Сказати, що свинець навіть у мікроконцентраціях є безпечним, стовідсотково неможливо. Також застерігаю вас від використання нібито цілющої кохлі або сурьми порошків для підводки очей з чудесних мінералів, якими користувалися предки. Добре, якщо до складу таких засобів буде входити звичайна сажа, але в країнах Північної Африки та на Середньому Сході її все, що виготовляють з сульфіду свинцю. Метою дослідження, яке я взяла до уваги, не було виявлення користі або небезпеки використання свинцю для організму, а з'ясовувалося, які механізми він викликає. І, до речі, з'ясувалося, що двохвалентний катіон свинцю стимулює вироблення нашим організмом двохвалентного нітрогеноксиду. Цей оксид є важливим месенджером для вродженої імунної системи. Він сигналізує про інфекцію імунним клітинам, включаючи макрофаги, збільшує кровотік у капілярах, отже постачання фагоцитів, і сприяє їхньому проходженню через стінки капілярів. Таким чином, наявні електрохімічні дані свідчать про те, що очі єгиптян з чорним макіяжем, ймовірно, були схильні негайно протистояти раптовому бактеріальному забрудненню з надзвичайною ефективністю через спонтанну дію їхніх власних імунних клітин. Дійсно, сьогодні добре відомо, що в більшості тропічних болотистих регіонів, як от у районі Нілу під час повіней, кілька бактеріальних інфекцій передаються людям після будь-якого випадкового попадання в око зараженої краплі води. Ці дані повністю підтверджують і те, що захист Гора і Ра, який стародавні єгиптяни пов'язували з цією косметикою, і особливо з лаурінітовим компонентом, був реальним і ефективним, незважаючи на те, що її магічні наслідки апріорі здавалися абсолютно несумісними з нашими сучасними науковими поглядами і контрастують з нашим теперішнім розумінням токсичності іонів свинцю.
Очевидно, не можна зайти так далеко, щоб припустити, що лауріоніт був навмисно введений до складу макіяжу через його антибактеріальні властивості. Тим не менш, можна припустити, що давні єгипетські хіміки емпірично визнали, що всякий раз, коли цей білий осад був присутній у макіяжній пасті, його носії мали краще здоров'я і тому вирішили посилити цю захисну функцію шляхом спеціального виробництва лауріоніту. Багато прикладів таких тонких спостережень і медичних висновків, які апріорі викликали б подив, можна знайти навіть у нашій новітній історії. У будь-якому випадку, незалежно від того, чи було виробництво цих хлоридів свинцю навмисно пов'язане єгиптянами з профілактичною медичною допомогою. Очевидно, що таке навмисне виробництво залишається першим відомим прикладом широкомасштабного хімічного процесу.